Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В світлі переживань, які в нас викликала зустріч в овальному кабінеті, всі наші болі, страхи якось по-новому забурлили. <laughs> Якесь таке враження, ніби знову почалась війна, або нова війна почалася, коли ще не закінчилася попередня. Хочу нагадати нам декілька важливих аспектів Слова Божого. По-перше, ми колись були темрявою, тепер же ми світло в Господі і повинні поводитися як діти світла. Що це означає? Для багатьох це означає мовчати перед обличчям зла. Віруючі люди підміняли поняття і замість того, щоб відокремлюватися від зла, закривають на зло очі. Як страуси ховають свої голови в пісок, нічого не бачу, нічого не знаю, створюють собі якусь паралельну реальність, утопічну реальність, замість того, щоб проходити дорогу разом із своїм народом, для якого ми, як віруючі, покликані бути священниками. Що це означає? Вести людей до Бога, вести людей до правди і до світла. І неможливо вести людей до світла, а якщо ти сам не є цим світлом, та? Якщо ти сам не ходиш в істині, якщо ти сам не розумієш або не хочеш розуміти, що на зло не закривають очі, а його треба ідентифікувати для того, щоб від нього відокремитися, як каже Слово Боже. Мені дуже шкода і дуже боляче дивитися, що навіть в Україні, навіть посеред війни є проповідники, які продовжують обманювати людей паралельною реальністю. Звичайно, чи віримо ми в спасіння, в нове світло? Однозначно, бо не мали би ми надії, для чого б ми тоді проходили переживання, зберігаючи своє свідчення. Але мене до сих пір дивують і, мабуть, уже навіть дратують люди, які займають так звану реальну нейтральну позицію і бояться ненавидіти зло та називати його по імені. Давид наголошує, що зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Людину безбожну вбиває її зло.
А судить її ненависть до правди. І якщо ти називаєш себе дитиною світла, але не ненавидиш зло, а я не раз говорила, що зло саме в повітрі не літає, зло – це реалізація, це дія злої людини, злого серця. Її неможливо відокремити від виконавця. Діти світла ненавидять зло і люблять добро, а діти не темряви ненавидять добро і люблять зло. Проблема в тому, що ті, хто називає себе дітьми світла, або втратили розрізнення добра і зла, бо продали своє духовне розрізнення за якісь певні вигоди, або ніколи його не набули. Ну, це вже така особиста проблема. І ми, знаєте, до сих пір, зараз, наприклад, як Оксамита у своїй активній підготовці до поїздки в Америку, вся будь-яким способом, хоча називає себе нейтральною і аполітичною, осуджує дії українського, нашого президента, наприклад, і осуджує захист України, осуджує і називає нас з вами, тих, хто пильнує незалежність і життя нашої країни, ястребами війни. Я розумію, що Оксамита хоче поїхати в Америку і косарі на лугу покосити, бо треба міняти свої щоденні наряди, свій одяг, свої прикраси, бо як же ж два рази виходити в одному й тому ж на камеру, я все це розумію. Але ми з вами, як люди, ми повинні розрізняти, що є що і хто є хто. Горе тим, хто зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Мовчання перед лицем зла саме собою є злом, сказав одного разу Дітріх Бонгефер байдужим спостерігачам, тими, хто вважали себе занадто духовними, щоб спуститися з хмарки і поплакати з тими, хто плаче. Бог не вважатиме нас невинними, продовжує він. Не говорити означає говорити, не діяти означає діяти.
А Христос в Євангелії від Матвія 5:37 не просто велить, а вимагає. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше на це, то те від лукавого. Людина, яка не здатна називати речі своїми іменами, вона від лукавого, каже Христос. Що більше на це. Якщо, і ви знаєте, я сама не раз була свідком того, коли в служителя або віруючої людини запитуєш, як розглянути це, це не так однозначно. Найчастіша фраза у Писанні – це не так однозначно. Колись у нас прийшла в церкву жіночка з дитиною і з чоловіком, <clears throat> і вияснилося, що чоловік її не чоловік, він одружений з іншою жінкою, просто з нею не живе, дитина не його. І коли по Слову Божому ми розглянули ситуацію, як з неї вийти, їм це не сподобалося, вони пішли в іншу церкву, в якій пастор сказав, ну, це ж не так все однозначно, ваша ситуація дуже складна. І я запитую, в чому складність ситуації? В тому, що ти хочеш спати з цим чоловіком і щоб він тобі гроші додому приносив. В чому складність ситуації? Коли ми втратили здатність називати перелюб перелюбом, зло-зло, добром добром. Івана 3 розділ, 20 розділ, 21 вірш, Ісус чітко перекреслює будь-який нейтралітет або розпливчатість меж. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Мені вчора переслали <clears throat> переписку з однією українською сім'єю, яка приїхала в Америку, в Сакраменто, і знаходиться в церкві Шевченка. І так швидко забувається те, що залишилось позаду. І так швидко співаються наративи Шевченка, що не все так однозначно. У нас з вами, як віруючих людей, повинна бути чітка позиція. По-перше, ми повинні мати страх Божий. А страх Божий – лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві вуста. Книга Приповісток 8:13. По-друге, ми повинні ненавидіти зло, Як закликає Господь, ненавидьте зло й покохайте добро. І правосуддя поставте у брамі, правосуддя поставте у брамі, може, змилується Господь, Бог Саваот над решткою Йосипа. Книга пророка Амоса 5.15. По-третє, звичайно, ми повинні тримати свій погляд на майбутньому Царстві Божому. Ми усвідомлюємо, що і священники продаються, шукають, співаючи, що ми від Царства Божого і не нам лізти в політику, тим часом накопичують скарбів на цій землі і підспівують пісню російську, імперіалістичну, принизливу, принизливу щодо тих, хто хоче жити. І однозначно Писання каже, ніщо нечисте не війде в Царство Божому. Тримайте свій погляд на ньому, бо ніщо нечисте, ніхто, той, хто називав зло добром, а добро злом, не війде в Царство Божого. Ні той, хто чинить гидоту або чинить неправду, але тільки ті, чиї імена записані в книзі життя. Господи, ми, як віруюча Україна, схиляємо перед Тобою свої серця. Духом Твоїм випробуй нас. Чи нема в нашому серці зла? Чи не затверділи ми? Чи не стали ми жорстокими? Чи не стали ми байдужими? Чи живемо ми, Господи, насправді як світло для цього світу? А чи, Господь, ми просто світло, яке заховалося, як світильник, який стоїть під якоюсь мискою, каструлею або човуном, і самі собі співаємо пісню хвали. Дай нам, Господи, перемогу, дай нам мир, допоможи нам тримати наш зір на майбутньому Царстві Божому, для того, щоб воно ставало для нас реальністю. І шукали ми Його та правди Його, як і Ти кажеш, поки ми на цій землі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шалом, я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте уподобайку, підписуйтесь. В описі каналу є, як можна підтримати це служіння, моє служіння фінансово. Є всі мої соціальні мережі. Хай благословить нас Господь. Шалом.